Виконуємо номер шість крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У дві тисячі дванадцятому році в Україні встановлено рекорд за тривалістю музичного телемарафону національної пісні. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо n дорівнює п'ять цілих п'ять десятих, p дорівнює мінус два, та дізнаєтеся, скільки годин тривав цей марафон. Приступаємо до виконання. Винесемо у чисельнику діленого спільний множник n за дужки. В дужках буде n додати три. Знаменник переписали. І тепер помножимо на дріб, обернений до дільника. десять пе квадрат відняти п'ятдесят пе це буде в чисельнику. Виносимо спільний множник десять пе за дужки. В дужках буде p відняти п'ять це і знаменник n додати три. Тепер, як бачимо, у нас п'ять це відняти p і p відняти п'ять це. Винесемо мінус за дужки. У нас буде p відняти п'ять це і вже p відняти п'ять це можемо потім скоротити. І тепер добуток від'ємного виразу на додатній буде від'ємний. І множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Многочлени беремо у дужки. Скорочуємо на суму ен три і на різницю п'ять пе і п'ять це. В чисельнику маємо n помножити на десять пе, а в знаменнику один. Отже, буде мінус десять ен пе. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо у нас n дорівнює п'ять цілих п'ять десятих, p дорівнює мінус два, то мінус десять ен пе дорівнює мінус десять множимо на п'ять цілих п'ять десятих і множимо на мінус два. Мінус десять помножити на мінус п'ять цілих п'ять десятих, це буде мінус у нас п'ятдесят п'ять, і множимо на мінус два. Мінус п'ятдесят п'ять на мінус два – це буде сто десять. Отже, записуємо відповідь.
Скільки годин тривав цей марафон? сто десять годин. Номер шість крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.